Вже час казковий крокує щохвилинно, цей рік новий прямує вже до нас. І поки час не сплив, бажання неодмінно загадати кожен встигне з нас.
У цю складну для всіх нас днину вітаєм неньку Україну, всіх українців, їх родини, всю нашу націю єдину.
Поки годинник не почав свій відлік, згадайте все, чого вас рік навчив. Ми всі здали вже цьогорічний залік і можемо вже починать новий.
Нехай в житті здійсняються бажання. Хай буде в кожного з нас дім, і щастя запанує в нім.
Будь в році цім лиш мирні днини, тож слава неньці Україні!